Друзі, в ефірі проект «Готуємо по-українськи». Я його ведучий Andrii Sviatyna. Сьогодні ми з вами готуємо картоплю по-селянськи смажену з смаженими ковбасками і з смаженими свиними реберцями і з куриними яйцями. Кожен з вас може приїхати до нас на проект, приготувати зі мною будь-яку страву. В процесі ви можете рекламувати себе, свої товари, свої послуги, себе. Про вас дізнається весь світ. Спонсор проекту «Готуємо по-українськи» фірма Rolex. Друзі, подивіться, в мене годинник Rolex, модель Submariner. Його вартість сорок одна тисяча євро. Якщо вам потрібно замовити оригінальний годинник, замовляйте через нас. Тому що на компанії Rolex дуже велика черга на оригінальні годинники. Ми вам зробимо без черги. Телефон в шапці профіля. Переходьте в профіль, дивіться наші останні відео з нашого інтернет-аукціону діамантів. Наших поліських діамантів. Ми продаємо наші поліські українські діаманти. Друзі, хто виїздить за кордон, хто хоче інвестувати свої кошти, телефонуйте, ми вас чекаємо. Ми вас чекаємо. Поліські діаманти, про них ще ніхто не знає. В Австралії родовища закриваються, в Африці родовища закриваються, в Якутії також скоро будуть закриватись родовища, а наші українські тільки ще не розроблені, розумієте? Знаходять алмази на берегах річок. Ірша, Прип'ять, Дніпро, на берегах. Ви зараз дивіться під ноги, коли йдете на пляж кудись купатися в Десні, в Дніпрі, десь в Ірші. Тому що оці стекляшки, перейдіть в профіль, подивіться, які діаманти ми огранюємо з цих стекляшок, які ви викидуєте в Дніпро. Так, ну що, друзі, ми накладаємо. У нас все готово. Подивіться, як воно виглядає на сковорідочці.